Усім великий привіт! Сьогодні я вам покажу, як ось такий простий зошит перетворити у милого єдинорожка. Давайте почнемо! І для цього нам знадобиться, звичайно, що зошит, білий аркуш паперу А чотири, клей пістолет, ну, звичайно, запаска до нього. Ось так вставляємо і заки ставимо розігрівати. Також фломастери усіх кольорів, які забажаєте. Ще я буду використовувати е, ось такі трикутнички, нам знадобляться з звичайного білого паперу. Я їх, в, я їх вирізала зарані. І також ось такі лопаті очі, я їх купила, вони обійшлися мені в одну гривню дві штучки. І, до речі, додивляйтесь до кінця, тому що пізніше вас там чекає лайфхак, як ж писати в цьому зошиті. Так, так. І так, спочатку візьмемо ПВАшку. До речі, так, вона нам також знадобиться, і обклеїмо зошит. Ой, не це боку, ні, ні. Просто приміряємо. Ось так правильно. Все і обклеїмо. Я, до речі, вже підготувала і чуть-чуть там обрізала, щоб була форма зошита, тому підготуйте також. Я маю на увазі зверху і знизу, якщо залишиться місце, то виріжте. А, так, зараз по контуру обов'язково наносимо П В А. Я його люблю розмазувати пальцями. Ні, ні, не приклеїмо, а повністю три сторони, тому що четверту немає потреби. Ось так. Нанесли, а зараз пальцями <laughs> я розмажу, щоб потім не було темних слоїв, слоїв таких. Я це дуже люблю робити, можливо, хтось використовує для цього пензлик, але я буду саме пальці. Ось так, там, де є клей, там і розмащуємо. Тепер акуратно наклеїмо наш білий папір.
Вікторія,
Що?
Ось так.
гречка з відбивними, а там що до того робити?
По контуру все робимо акуратно, адже це ваш зошит.
Маслом чи з чим робити?
До речі, це мій зошит з
Чекати тебе недавно.
Ні, ну взагалі.
історії мистецтва, тому що до школи я такий зошит не буду носити, там чи вчителі не
Ну, поки що ще нічого. І без масла просто.
Просто гречку
дозволяють, чи ще щось таке буває.
Так?
з відбивною на суп так.
А далі приклеїмо ще цю частину. До речі, ви можете ще взяти невеличкий кусочок паперу, щоб доклеїти задню
Та тобі зажарила так розумію.
Ні, та що з тою цибулькою?
сторону повністю.
Що?
Я особисто зроблю це вже за кадром після відео, я доклеїла.
Ось так, знову ж таки, наносимо по периметру і трошки всередині. І розмазуємо. Чим, звичайно, ще пальці. І ось так приклеїли. Я приклеїла, як ви бачите, не повністю. І зараз оці от мені вони не подобаються, оці папирки, тому що це з альбому. Ось це, ось так вирізаємо. Чому я брала папір з альбому? Тому що він плотніший. Але якщо у вас, ну, якби ви взяли звичайний папір, то нічого страшного, робіть із нього, усе у вас все одно вийде. Але я, якби, я не даю перевагу завжди плотнішому паперу. Ось так, бачите, тут невеличкі ямочки, вони скоро висохнуть. І тому розмазуйте обов'язково П В А, тому що якщо ви не розмажете, то у вас буде повністю такий лист. І приклеїмо наші вушка, які я підготувала зарані. Вони такі маленькі, тому що мені здалося, що так буде цікаво, дуже прикольно. Ось так. Друге вушко ви можете приклеїти як з тої, так і з тої сторони, тобто з іншої сторони, але я приклею з цієї. Далі беремо наш клей-пістолет. Зараз він ще має чуть нагрітись. Ну, вже теплий, але ще ні. Ось так. Вже пройшло дві хвилинки, він нагрівся, беремо наші оченята лупаті і приклеїмо їх на своє місце. До речі, я роблю чим поближче, тому що так буде наш єдинорожка миліший. Мені так здається. Ось тут ставлю точечку, де, вон, де одне має бути, і там також. Обов'язково таку намітку зробіть, тому що клей-пістолет він зразу приклеює, і ви вже його ніяк не відклеїте. І тому зараз приклею. Ось так. І, до речі, я дуже люблю робити всякі хендмейд, тому якщо вам також подобається D I Y, то пишіть мені в коментарях ще якісь ідеї, які ви хочете побачити, і ставте пальчики вгору, тоді я буду знати, що вам це подобається. Ось які вони смішні, класні вийшли, мені вони так подобаються, вони так мило дивляться. Подивіться, <laughs> як вони клас. Я давно дуже хотіла, але нарешті вже завезли в магазин. Далі простим олівчиком, в принципі, якось намічуємо собі рожицю, якусь таку милу малюємо. Ні-ні-ні, краще, може, просто одним словом, стираємо, намічуємо, поки у вас не вийде ідеально, на вашу думку, обличчя. Ось так, якісь хвильки тут добавлю. Ось як все в мене вийшло в результаті. Я додала ще дуже класний чубчик, а зараз навожу все це ручкою, щоб був приблизний контур.
Це навела і домальовую третю полосочку. Я їх малюю в произвольному порядку, тобто це не факт, вибирайте самі кольори, можна взагалі кольорову гаму використати дуже велику і зробити ті смужки тоненькі, особливо, особливо мені здається, що ми, тобто мені найбільше подобається, коли їх п'ять. Ось, я вже намальовую чубчик, подивіться, який він яскравий вийшов. Він такий сочний, що мені хочеться його з'їсти, перетворити на фрукти. Дуже гарний. І останній чубчик, це, мені здається, тут наймиліше, тому що веселка з ротика ми вже якби трохи привикли, а чубчик він додає більш такої якоїсь. І далі беремо чорний маркер чи фломастер. Особисто у мене фломастер на... і наводимо усі місця там, де була наша ручка. Кожну лінію ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось що поки що в мене виходить, ось як це виглядає, коли наведений контур. Ви самі вирішите, чим ви будете це обводити, але мені здається, обводка тут дуже потрібна, чи ручкою, чи фломастером. І також ось такі милі вушка зробимо. А зараз приступимо до нашого лайфхака. Ось який він класний, сочний вийшов. Беремо картон, чим грубший, тим краще вам буде писати. Я особисто беру самий звичайний, самий звичайний, такий, як ми використовуємо у школі. В чому заключається цей лайфхак? Очка лупачі у нас будуть мішати малювати, тому якщо чи писати, чи малювати, тому якщо ви бере, робите такий зошит разом зі мною, обов'язково скористайтесь цим лайфхаком. Відрізаємо невеличку смужку для очей спеціально. Ось таку картонку. Ось. І ось тут її пізніше приклеїмо. Але це ще не кінець. Так, тому що так теж наша ручка, наша ручка буде з'їжджати. Тому зараз виріжу ось так. Як ви бачите, в мене картон вже не першої. Я не перший раз його використовую, тому що маю, те маю. Ось так вирізаю його. І ось, поки що ось так вирізаю. І тепер заклею повністю оцю, оцю повністю обкладинку. Обкладинка з того боку заклеєна, з того боку заклеєна, але це так потрібно. І ось цим П В А звичайним. І окремо на очі клею ще смужку. Ось так. Ось сюди на місце очей. Приклею спочатку до картонки, а пізніше картонку до, до самого зошита.
Ось, приклеїмо, а далі, як я й казала, до зошита сам картон. Ось ці, з цього боку. Ось так, щоб виглядало, в принципі, червоний. Це також цікаво, мені здається. По контуру намазуємо. Ось що у нас вийшло. Далі пальчики наші працюють, звичайно. Як ж без них. І так, приклеїмо. Ну і усе, в принципі, це був наш лайфхак. Тепер ми зможемо легко писати. Зараз я попробую це перевірю, тому що я бачила вже деякі такі зошити з лупатими очима, але вони там не показували такий лайфхак, тому я вирішила виправити цю проблему. Беремо будь-який олівчик і, як бачите, ми можемо сміливо малювати. Ну, на цьому все. Всім па-па, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал, пишіть мені коментарі.